Агентурна робота і Радянського Союзу, а тепер і Путінської Росії дуже масштабована і на європейському континенті, і в тих регіонах світу, які є об'єктами інтересу Кремля. І те, що ще з часів Радянського Союзу і соціалістичної Польщі там були відповідні стосунки між ка де бе, першим головним управлінням, це розвідка ка де бе ес ер ес ер колишнього, і національними спецслужбами ще соціалістичної Польщі, ми ж розуміємо, що, не дивлячись на ті реформи кардинальні, які були проведені в секторі безпеки і оборони Польської Республіки, все рівно, хоч вони там і реформували спецслужби свої, фактично десь на процентів вісімдесят змінили кадровий склад, але частина із тих, хто звільнилася, були під впливом і соціалістичної, і комуністичної ідеології, частина із них мала такі дуже тісні потужні контакти із працівниками ще ка де бе ес ер ес ер, а потім це планомірно перейшло і на еф ес бе, і розвідувальні структури Російської Федерації. Це перша категорія, на яку може розраховувати Кремль. А друга категорія – це мігранти, яких зараз багато в Польщі, в тому числі з громадян України, а також і ті громадяни Польщі, які мають певні погляди ідеологічні, політичні, що не збігаються з курсом польського керівництва і, безумовно, не збігаються з курсом і української держави, яка веде зараз дуже жорстку, жорстку боротьбу із агресією Російської Федерації.